Нещодавно до телекомпанії Лубни звернулись підприємці, що працюють на авторинку. Причиною занепокоєння стала газова труба високого тиску, яка знаходиться в неналежному стані і становить потенційну загрозу для людей, що працюють і живуть поруч. А нещодавно нефарбована роками облущена труба почала ще й газ пропускати. Приїхавши, ми побачили, що місце витоку залатали велосипедною камерою та хомутом, а поруч працівники порозкидали матеріал для роботи. Резина настільки стара, що при найменшій натяжці просто тріскається і розходиться в руках. І саме нею трубу й заліпили. Кілька хвилин і справу зроблено. Чудова робота.
Ну, дивіться, тут десятка, там лежать дрова і здання рядом, люди роблять. Дай Бог, воно зараз, воно ось вже воняє. Чуєте, запах газу такий мостик, що є.
Да.
Тобто, не дай Бог, тут хтось, а тут остановка, вон сидять, курять. Отут часто буває таке, що п'ють, сідають на траву і п'ють. То пиво там, ну, люди з молокозаводу йдуть там, взяли по бутилочці пивка, сіли, отут ось випили, сіли на маршрутку і поїхали. Оце ж ветки тут іноді бува запалюємо. Потім люди йдуть ось сюди, ось тут саме, йдуть туди на чермет. І тут виходить, що ну, воно так стоїть, як на Бродвеї.
Поруч з недолугою трубою знаходиться інша краса, яку тут періодично влаштовує комунальне підприємство «Лубниводоканал», латаючи труби. Прощавайте зелені газони, вітаймо вириту землю та бур'яни. З питанням стосовно газової труби ми подзвонили в ПАТ «Лубнигаз», та нам відповіли, що ніякого відношення до неї не мають, і за неї відповідає ШБУ-9. У ШБУ-9 відповіли, що ремонтом та обслуговуванням даної труби має займатись ПАТ «Лубнигаз». Ніхто на діалог йти не збирався, тому довелося брати камеру та їхати в ПАТ «Лубнигаз». Та без офіційного звернення ніхто спілкуватись з нами не захотів. Можете сказати, що воно належить ШБУ-9. Тоді ми поїдемо до ШБУ-9 і будемо вже з їхнім...
Так ви б зразу поїхали до ШБУ-9.
Я з ними сьогодні балакав.
І що вони сказали?
Вони сказали, що це на балансі нібито у них, але обслуговувати і ремонти, і ограждення, все должно делать газове, ну, ПАТ «Лубнигаз». Як це розуміти? Ви мені сказали одне, він сказав друге. Хто каже правду, хто каже неправду.
Ну, ви розумієте, я не можу вам казати правду або неправду. Все, що може кудись використовуватися там в засобах масової інформації, повинно бути підтверджено, правильно? Це не так просто там хтось сказав, хтось подумав.
Це державна таємниця, вибачте.
Ні.
Тоді в чому питання?
Це повинно бути нормальне звернення. Ви ж кажете, законність. Давайте згідно закону працювати. Є якісь конфлікти.
Та хто б зобов'язаний його обслуговувати?
Ну, дивіться, в будь-якому випадку, що зобов'язаний обслуговувати власник.
ШБУ-9 чи...
Ну, якщо, наприклад, ви маєте автомобіль, да, він ваш.
Тобто ШБУ-9.
Ну, ви час від часу їздите на СТО для того, щоб провести там якесь технічне обслуговування. Правда? Ну, так, по логіки вещей. Але відповідальність, за яку аварію ви зробите на цьому автомобілі, хто несе? СТО чи ви?
Ну, принцип десь похожий. Да, то есть, і я думаю, що ті люди, які там безпокояться, вони як мінімум повинні були розуміти, то есть, що вони хочуть. Якщо вони хочуть, щоб цю трубу убрали, там ми їм мішаємо, можливо, якісь там роботи робити, це одне. Да, якщо вони бояться, що там огорожі немає, це щось случиться, ну це друге.
Розуміючи, що небажання однієї та іншої сторони розібратись у справі не пришвидшить процес, ми надіслали звернення до управління Держпраці в Полтавській області з проханням провести перевірку.
Слухати лекцію з питань охорони праці людям не дуже хочеться. Але питання безпеки життєдіяльності і з яскравими прикладами багатьох зацікавлять. Значить, 14 серпня телекомпанія «Лубни» звернулась до управління Держпраці чи управління праці із питанням дати коментарій на звернення громадян в зв'язку з витоком газу на повітряному газопроводі біля ШБУ-9 за адресою вулиця Радянська, 210. По цьому поводу ми зробили розслідування, яке можливо на сьогодні, і маємо таку інформацію. Газопровід ВІД до ШБУ-9 побудований у 2003 році і відноситься до системи газопостачання підприємства. Відповідно до правил безпеки систем газопостачання, зареєстрованих в Міністерстві юстиції 8.6.2015, власник або балансоутримувач відповідає за технічний стан і безпечне користування газопроводами, газовими приладами, димовими та вентиляційними каналами. Технічний стан газопроводів, любих підземних, надземних, наземних і споруд на них повинен систематично контролюватись власником. Надземні, наземні, внутрішні газопроводи, а також арматура повинні бути захищені від атмосферної корозії згідно з вимогами ДБН газопостачання та пофарбовані. На запіреній арматурі повинні бути зазначені напрямок обертання та відкриття і перекриття арматури. Технічні огляди трас надземних газопроводів здійснюються не рідше, ніж один раз на 6 місяців. Результати обходів газопроводів фіксуються в журналі технічних оглядів. Періодичність проведення технічного обстеження встановлюється залежно від технічного стану газопроводу, відповідно до вимог порядку технічного огляду. Зовнішні поверхні газопроводів, це коли було запитання, як має виглядати газова труба. Зовнішні поверхні газопроводного обладнання, арматура необхідно фарбувати не рідше, ніж один раз на 5 років, відповідно до вимог ГОСТ трубопроводу промишлених підприємств. Особи, винні в порушенні вимог чинних норм і правил в процесі експлуатації систем газопостачання, несуть дисциплінарну, адміністративну, матеріальну або кримінальну відповідальність.
Згідно чинного законодавства. Разом з цим доводимо до вашого відома, що 18.08.2015 року ШБУ-9 звернулися з листом до ПАТ «Лубнигаз» з проханням направити ремонтну бригаду для усунення витоку газу на надземному газопроводі високого тиску за адресою Радянська, 210. Та 19.08.2015 року було ліквідовано виток газу відповідно до пункту розділу правил безпеки, а саме для тимчасового припинення витоку газу на зовнішніх газопроводах допускається накладати муфту або хомут, які забезпечують герметичність місця витоку за умови їх щоденного огляду. Зі слів робітників ПАТ «Лубнигаз», ремонт ділянки газопроводу заплановано на першу декаду вересня 2015 року. В чому питання? Цей газопровід постачає газ до молокозаводу. І зупинити коли завгодно подачу газу на молокозавод немає можливості. Але коли є планові ремонтні роботи, ПАТ «Лубнигаз» їх планує і по графіку проводить. Тому у першу декаду вересня у них запланована робота на цьому газопроводі. Більш детальну відповідь про стан технічної газової служби власника газопроводу надати немає можливості. Бо відповідно до роз'яснень Державної регуляторної служби України, норми пункту 3 прикінцевих положень Закону України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо податкової реформи в 15-16 роках, перевірки підприємств, установ та організацій фізичних осіб-підприємців з обсягом доходу до 20 мільйонів гривень за попередній календарний рік контролюючими органами здійснюється виключно з дозволу Кабінету міністрів України за заявкою суб'єкта господарювання щодо його перевірки, згідно рішення суду або згідно з вимогами Кримінального процесуального кодексу України. Виходячи з вищевказаного, посадові особи управління Держпраці у Полтавській області не можуть за власної ініціативи планувати та проводити перевірку даного суб'єкта господарювання. Запланований фронт робіт, значить, зупинити даний газопровід, який підходить до молокозавода, і в який врізаний цей газопровід. І тоді методом врізання катушки ліквідувати виток газу і вернути назад цілісність газопроводу. Тобто уварювання катушки металевої.
Фарбувати вони її будуть?
Фарбувати буде власник.
Угу. Ну, і ви казали, ще має бути напрямок, куди проводити
Напрямок обертання штурвала і напрямок руху газу.
Тоже. Це також має зробити ШБУ-9.
Це все відноситься до ШБУ-9.
Угу. Зрозумів.
Своїми силами вони цього робити не мають права, нема в них таких можливостей, і зупинити об'єкти паралельні теж не представляється можливим без зупинки всього постачання.
А ситуація з відсутністю огорожі навколо труби високого тиску залишається під питанням через специфічні заробітки деяких мешканців нашого славного міста.
Огорожа, згідно проектного рішення, там повинна була бути. Її або вкрали, або, ну, більш всього, що вкрали. Це проблема дуже велика, тому що крадуть усе, що є метал, і поставити сторожа біля цієї огорожі, мабуть, теж не вдасться.
Чекатимемо, що покаже вересень. Та, безперечно, справа зрушила з місця. Олександр Назарець, Анатолій Хропко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».